Розпочинаємо засідання земельної комісії. Присутні Ігор Колетко, Микола Парійчук, Олександр Шеремет, Лариса Воронко. Надаємо слово Наталії Васильівні.
Постійно одні ті самі.
Перше питання.
Рожі одні ті самі.
Ви вже.
Просимо
Давайте виступимо по детальних планах території. Перше питання про надання дозволу на розроблення детального плану
Віктор Маркович.
Маркович Віктор.
території. Попередньо комісії було вже розказано про дану ділянку. Це є інвестиційно приваблива ділянка в селі Перенятин орієнтовною площею 1 гектар. Дана ділянка пропонується у відведення в землі комунальної власності Радивилівської міської ради для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. А саме перспектива там проситься будівництво АЗС.
Ну я ж кажу, в мене одна пропозиція, щоб та земельна ділянка не прийшла якійсь фізичній особі і була продана його на ці цілі, які ми голосуємо. Щоб то не було так, щоб не була прокладка між нами і цим.
Це буде формуватися, бо ми будемо приймати рішення ще на розроблення проекту землеустрою. Ця ділянка буде виставлятися на торги, а на торгах ми, ну, буде прописано для АЗС. І якщо буде фізична особа-підприємець там чи юридична, ми то не можемо повпливати, бо ми не можемо умову поставити, хто буде орендарем.
Ну, то як? А як ми не можемо?
І вона буде в оренді, вона не буде на викуп.
Ну нам, я розумію, але нам треба прийняти рішення, тому що однозначно буде прокладка. Якщо ми говоримо, що фізична особа буде, фізична особа бере, вона потім передає в оренду, на тому нормальні бабки знає, а ми тут сидимо як лохи і голосуємо.
Тут буде в оренду, поки не побудується заправочна станція, і потім після оренди, можливо, буде на викуп, якщо
Ні, ви зрозумієте, ну це, Наталія Васильівна, я ж не вчорашній, а теперішній. Я беру з ним в оренду. Зробили фірму, все, 50 гривень заложили, у нас статутний капітал, ми беремо на торгах, виграємо, так?
ділянку.
Все, ми вже на тому бабки вже заробили. Як ми виграли ту ділянку, ми там будувати нічого не будемо.
Чому?
Ми
Вона буде в оренді.
будемо шукати
Інвестора, який
Щоб
інвестора.
побудує.
передати інвестору, треба в нас спитати дозволу на суборенду, щоб тому інвестору.
Все, все, не буде нас, будуть другі, все буде.
Тобто все рішається через міську раду.
Давайте будемо реально жити в теперішньому часі.
Ми за те, щоб побудувалося, якщо чесно. І через то приймається рішення на детальний план і рішення на...
Ми хочемо цю ділянку там щось побудувати, в першу чергу.
Так.
Наша зараз мета,
Ні, то я... Віктор, і ти зрозумієш, я ж не ще раз кажу, не робіть, тільки не люблю, коли мені вішають лапшу, яку я вже знаю.
я вірю, тільки, дивіться, я вірю, Йосипу, тільки рішення називається, знаєте,
Ну, я не про те говорю, ти розумієш?
так воно до того не відноситься.
Ну, нічого собі заявки, воно йде етапно по тому.
Зараз розроблення детального плану.
Дозвіл на розроблення.
Ну,
Ще ніхто не передає нікому.
Тут нема в рішенні назви визначення власника, чи що. Тут іде дозвіл на розроблення детального плану території.
Віктор, я тебе дуже прошу, ну не вішай мені лапшу, я вже ту лапшу з'їв, вже забувся, розумієш ти?
Так, я ще нічого не...
Ну, дивіться, ми все одно треба щось починати і робити.
Я розумію, що ми йдемо, кроки робимо.
Так?
Але потім ті кроки треба зробити так, щоб було так, як ми говоримо. Приходить інвестор, не в тих тапочках, як той прийшов, в тапочках, таких сандалях і носки не того. І він інвестор, бляха. Він хоче
Може, не мав коли купити
Йому жарко.
землі, да.
туфлі.
Ну да.
Я поняв, Йосип, але ще раз кажу, розроблений детальний план – це ще не власність.
Далі будемо уважно за
Я знаю. Тобто.
Це просто документація.
цим.
Це етап до власності, я тобі так скажу.
Так, будь ласка, але він не...
Ну, то чого ти перечиш?
Ну,
Це є етап до власності.
Так, зараз це детальний і просимо
так це подальші дії.
Все, давайте.
далі продовжуємо.
Так, питання ще є? Не буде питань, не запитань. Голосуємо. Хто за? Проти. Утримались одноголосно.
Друге рішення ідентичне про надання дозволу на розроблення детального плану території, тільки питання йде про ділянку по вулиці Героїв України орієнтовною площею 0,25 га для відведення її і для цільового призначення будівництво і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури.
Ну, то ми говорили про цю ділянку. Ну, о, тут питання підходить. Так?
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую вам.
Так, до земельних питань.
Приступаємо так.
Йо.
То ж ми земельні?
Ще не дуже до земельних, ще переходимо до питання, то було спільно комісіями, питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин на території Радивилівської міської ради. 12 питання. Вносимо зміни до рішення міської ради, а саме передбачаємо кошти на інвентаризацію земельних ділянок. Це школа вулиця Шевченка, 3, це садочок Шевченка 34 Бугаївка і школа вулиця Проста 93 в селі Сестрятин. І земельна ділянка там, де веселка табір. Передбачаємо кошти.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне питання про внесення змін та доповнень в рішення.
А я вибачаюсь, а який у нас процент власності в тому таборі?
То треба підняти документи.
Чесно? Ну є щось.
У нас є більше 50% точно там власності.
А, ну то добре, тоді то добре.
Угу. Так, про внесення змін та доповнень в рішення міської ради вносимо зміни до інвестиційно привабливих земельних ділянок до переліку, а саме включаємо перелік земельну ділянку по вулиці Фабрична, 3, 1686 метрів квадратних, землі промисловості, транспорту та зв'язку, цільове призначення для промисловості. Інша ділянка – це господарський двір село Балки за межами населеного пункту, площа ділянки 9789 метрів квадратних, цільове призначення для іншого сільськогосподарського призначення. Ще одна ділянка теж на господарському дворі села Балки за межами населеного пункту, площа ділянки 3623 метри квадратних для іншого сільськогосподарського призначення на фермі.
То на фермі, так? Да?
Ну, то не ферма, то господарський двір.
Ну, господарський, да.
Угу.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства. Затверджуємо документацію встановлення меж.
Хочу запитатися, БП «Фортуна» коли заяву написала, щоб заяву датували неї?
Угу. Зараз секундочку. Угу. Так, про затвердження документації. Це встановлює межі земельної ділянки паю для Краснопольського Ігоря Сергійовича, Краснопольського Віталія Сергійовича, Ляшенко Антоніни Сергіївни. Виділяємо в натурі земельну частку паю.
Це де?
Так, це в нас Копані, за межами села Копані, Підзамчівський старостинський округ.
Зашарівка? А, понятно.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Затверджуємо, так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності. Затверджуємо документацію по вулиці Кременецька, 95 в місті Радивилів. Земельна ділянка для розміщення господарських дворів, лісогосподарських підприємств, установ, організацій та будівель лісомисливського господарства. Площа ділянки 3 гектари, 3,8296, майже 4 гектари.
А де то?
СС.
Це СВК Радивилівський лісгосп Мащука.
Міщук.
Це його площа вся, так?
Там 3,8 гектара і передаємо в оренду земельну ділянку, там буде велика орендна плата, 270 тисяч.
А хто бере?
Дві?
Мащук?
Він, тож під його цим користується вже ж дуже давно.
Ну так. Да. Тепер почав.
Тепер буде платити, зареєструє договір оренди, буде по договору платити 270 тисяч 119 гривень в рік.
Дві.
Ну, то, знаєте, це така називається, з одного котла береш, другий проливаєш.
20 тисяч в місяць.
Ну, але нам бюджет 270 це
Тому що, ні, я кажу, ну, давайте так будемо, дивіться, він зараз працює і не платить, так?
він платить нормативна грошова оцінка її по області, дуже мала сума.
Ну. Потім він, да, то в нього лісоматеріали така ціна. Коли він почне платити, підніметься ціна на нього. Нічого він не втрачає, тільки втрачає хто?
Ну, але ми отримуємо 270 тисяч.
Ні, ну я розумію, а споживач?
А споживач піде до державного, якщо буде в нього набагато вища ціна.
А житель?
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Ні?
Да. Ти хочеш в лісі бити.
Що ж питання?
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності.
Нічого.
Затверджуємо технічну документацію. Ми розробляли її в зв'язку з тим, що було помилково площа ділянки внесена на 41 одну сотку, а фактично по акту Було 27,92.
А в мене ще одне питання є до цього попереднього.
Угу.
Практично контракт заключаємо з Мащуком ми, так?
Так.
Ну, договір, так?
Контракт чи договір?
Він викупляється. А, ну ти.
Це оренда.
Ні, він не може, він
Ні, він.
Оренда земельної ділянки просто.
землі лісогосподарську він викупити не зможе.
Ні, я поняв, я неправильно сказав.
Угу.
Він бере в оренду, так?
Так, тут тільки буде в оренді, так.
Ну, що буває в житті? Міняється тут.
Ні, це підписано з міською радою, незалежно від.
Ну, так, в будь-якому цьому, будь-які, дивіться,
А ні, ну тут приходять другі, вони можуть спокійно розірвати.
А договір підписаний, є договір.
будь-які зміни, будь-яке, все через міську раду.
Можуть розірвати, не йдуть.
Залежно як договір буде прописаний.
Так, будь-які зміни все робиться через міську раду. І навіть якщо інший орендар через міську раду на викуп, та все через...
Ні, ну я про це і кажу, я да, про це. Ну, ні, то я говорю так, знаєте, як воно ж практично так, тому що він є нанятий поки нанятий.
Угу.
Ну, не нанятий, ну да, міською радою він нанятий для обслуговування цього лісового господарства.
Угу. Ну, він, ні, він окремо, він не комунальне підприємство. Він єдиний, у нас, по-моєму, в Рівненській області є два таких підприємства, які не комунальні і лісогосподарське.
Виробничий.
А що, не наше хіба чи?
Ні.
Ні.
Ліси не наші?
Ліси наші, але він не комунальне підприємство.
Ну. Я тільки, ні, я розумію, я тільки про ліси говорю.
А ліси комунальної власності, так.
Да. Він, звісно, нащо йому робити комунальне підприємство, коли ми втратили той вплив, коли ми могли, да.
Він мав зробити, якщо чесно, комунальне, коли йому передали.
Ну.
Ну, це вже друге питання, це не наше питання.
Це вже, да, це вже питання історія, да.
Так. Цією технічкою зробилися поділ ділянки, і 10 соток в міську раду відійшло, і 31, так як по державному акту, перейшла користувачеві. Треба було виправити, і це ми через кадастр виправляли.
Голосуємо.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності. Проінвентаризували земельну ділянку школа село Сестрятин, вулиця Проста, 93, 2 гектари. І затверджуємо документацію.
А де того саме там воно?
Школа Сестрятин.
Школа?
Сама школа, да?
Угу.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності. Затверджуємо документацію щодо інвентаризації земельної ділянки в селі Бугаївка, вулиця Шевченка, 34, це під садочком, для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти і площа ділянки 6168 квадратних метрів. Затверджуємо документацію.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Про припинення дії договору оренди. Припиняємо дію договору оренди земельної ділянки, укладеного з Казимирчуком Сергієм Миколайовичем і Кот Ольгою Миколаївною в зв'язку з тим, що було продано житловий будинок І перейшло право власності на інші об'єкта нерухомого майна на іншого власника.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Припиняємо про припинення дії договору оренди земельної ділянки, припиняємо дію договору оренди земельної ділянки, вулиця Балки, 76, в селі Балки, теж в зв'язку з тим, що перейшло право власності на житловий будинок до іншого власника. Про припинення дії...
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Про припинення дії договору оренди земельної ділянки, припиняємо дію договору оренди земельної ділянки площею 1116 метрів квадратних, укладеного з Голубом Олександром Леонідовичем в зв'язку з тим, що частину нерухомого майна він продав іншому власнику. Ділимо ділянку. Це для поділу ділянки.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Про внесення змін до договору оренди землі звернувся сільськогосподарське фермерське господарство «Агротехсервіс» щодо внесення змін в договір оренди землі в частині нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, оскільки вона зменшилася. Вносимо зміни в частині нормативно-грошової оцінки.
А чого зменшилося?
Це в Бугаївці. Було розроблено нормативну грошову оцінку, і там, де господарські двори, застосували коефіцієнт, яким зменшили нормативну грошову оцінку, але вона була дуже висока.
На Боїмці?
Порівняно за межами, наприклад, господарський двір.
А, це просто змінили ставку. Ну, не площа.
Ні, ставку в нас лишили, але змінилася в нас сама нормативна грошова оцінка, введена в дію.
А площа не змінилася.
Ні, площа нічого не змінилося, тільки в частині нормативно-грошової оцінки змінює.
А де воно знаходиться це?
Село Бугаївка, в Бугаївці, цей колгоспний двір в самому селі Бугаївці.
Де майстерня? Де майстерня була?
Там на сестра ні?
Там, де Когут має, там.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Про передачу земельної ділянки у власність Безкоровайній Світлані Олександрівні. Ми припиняли право оренди. Зараз передаємо у власність Безкоровайній Світлані Олександрівні земельну ділянку по вулиці Садова, 52, місто Радивилів, площа 935 метрів квадратних.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Так, наступне передати у власність Кондратенко Любові Петрівні земельну ділянку вулиця Балки, 76, в селі Балки для будівництва обслуговування житлового будинку. Теж ми припиняли там договір оренди, вони викупили будинок.
Да. Голосуємо.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Що ми зараз?
То зараз 34 560, але там малесенька площа.
34 тисячі.
А та безкоровайна, то вона
Там під майстерню.
Так. Ну, порівняно гектар, наприклад, за межами, за той гектар би платили, нормативка орієнтовно десь була би 25 тисяч нормативка, з якої то би було ну, менше набагато, так.
І 12%. 12%. Угу. 12%.
попередня за безкоровайна Світлана, вона купила будинок, так?
Там, та, Садова 52.
Тут. А це передача земельної ділянки у власність.
Так, так.
Зрозуміло. Голосуємо, хто за, одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Затверджуємо проект землеустрою Сідляруку Івану Йосиповичу земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з Перенятин та Зарічна 2Б.
Перенятим, да?
Передаємо в оренду ділянку 3615 метрів квадратних. Розмір ставка оренди 12%.
Йому років 80 вже, да, сидів руку?
Ну та.
Десь так, да. Парторг.
Колишній, та.
Колишній, так. Голосуємо, хто за, одноголосно.
Колишніх не буває.
Ні, що?
Колишніх не буває. Парторгів.
Ні, ну теперішній вже не парторг.
Ідуть. Ну що там?
Бувший.
Про передачу земельної ділянки в оренду передаємо Левчук Каті Володимирівні земельну ділянку по вулиці Соборна, 71, а у місті Радивилів. На цій земельній ділянці є об'єкт нерухомого майна, який перебуває в неї у власності, 6% нормативно-грошової оцінки. Буде сума 24 367 гривень орендної плати.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Про передачу земельної ділянки в оренду товариству «Лайфсел» за межами села Перенятин. Передаємо в оренду земельну ділянку площею 200 метрів квадратних. Так, землі промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони іншої промисловості. 12% нормативно-грошової оцінки, сума буде 5304 гривні в бюджет.
Там з людьми нічого конфлікту немає ніякого.
Ні, то ми встановляли вже все там добре.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Ясно.
Дальше я.
Про дозвіл на з молодими нема конфлікту, є тільки старшими. Молоді хочуть, щоб був Wi-Fi, інтернет і так далі. Про дозвіл на викуп земельної ділянки на сільськогосподарського призначення звернулося мале приватне підприємство «Фортуна» щодо надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки на викуп земельної ділянки, площа ділянки 328 метрів квадратних, площа Незалежності 1Б, місто Радивилів. Надаємо дозвіл на проведення експертної грошової оцінки.
Голосуємо, хто за,
Це тут воно, да?
Так.
одноголосно.
Там одна у власності, там 138, по-моєму, метрів квадратних. Так, про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону. Затверджуємо умови продажу на аукціоні продажу оренди, права оренди на земельні ділянки на аукціоні для іншого сільськогосподарського призначення, площа ділянки 3623 метри квадратних. Ну і початкова стартова ціна 12% від нормативно-грошової оцінки.
Голосуємо, хто за?
Де тут ділянка?
Це там, де ми включали в інвестиційно привабливі балки, господарський двір.
Одноголосно. Одноголосно.
Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Давай води. Ну.
Затверджуємо умови продажу права оренди на ділянку за межами населеного пункту села Балки, теж на господарському дворі, площа ділянки 9789 метрів квадратних.
Мучиш тут, води не даєш.
Болти вже там, мабуть, закінчують варіант.
То ми все вже ще чуть-чуть.
Голосуємо, хто за?
Кожна
Вже
Одноголосно.
сесія.
дотиснемо, може хоч одні балки зробимо порядок такий, як має бути.
Добрий день.
Кожній сесії 10 питань болти.
Ну так там ділянок, по-моєму, чи 14 ділянок.
Ну хто то п'яниця, боже мій.
І великий цей господарський двір.
Скільки стаканів має?
Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону. Затверджуємо умови продажу на земельні ділянки по вулиці Фабрична, 3. Земельна ділянка для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної, іншої промисловості. Площа ділянки 1686 метрів квадратних.
Це фурнітура?
Це фурнітура.
За фурнітуру.
Ні, це на фурнітурі. Там ми сервітут робили до доїзду та до інших ділянок на цій ділянці.
А болото.
І зараз ми її виставляємо на торги.
Там де болото було колись.
Так.
Ну, що ти не принести водички?
Я думав, вона мінеральну дасть, а вона пішла в туалеті, набрала з бачка, ну.
То сама п'ю.
<laughs>
Від щирого серця.
Тільки ви не з того бачка берете.
Була б знала за таку репліку, то точно там взяла. Будьте здорові.
Так, що там голосували?
Голосуємо.
Голосуємо, хто за?
Фабрична 3.
Одноголосно.
Про передачу земельної ділянки в постійне користування. Передаємо в постійне користування Сестрятинській гімназії Радивилівської міської ради земельну ділянку по вулиці Шевченка, 34, в селі Бугаївка, площа 6168 метрів квадратних.
Це садочок?
Садочок.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про передачу земельної ділянки в постійне користування. Передаємо в постійне користування Сестрятинській гімназії Радивилівської міської ради земельну ділянку площею 2 гектари для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти по вулиці Проста, 93, село Сестрятин.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Що, до тієї пори не було документів?
На землю не було. Про припинення права постійного користування земельної ділянки звернувся відділ освіти, культури, туризму, молоді та спорту Радивилівської міської ради щодо припинення права постійного користування на земельну ділянку площею 2 гектари 20319 по вулиці Грушевського, 39 в зв'язку з набуттям іншими особами права власності на будівлю, яка розташована на земельній ділянці. Ліцей має право власності на будівлю, через то припиняємо право постійного користування на земельну ділянку за відділом освіти.
Угу.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про передачу земельної ділянки в постійне користування. Передаємо в постійне користування Радивилівському ліцею номер 1 Радивилівської міської ради земельну ділянку площею 2 гектари 20319 по вулиці Грушевського, 39 та
Ну, та сама площа, да? Да.
Давай.
Голосуємо, хто за?
Не спи.
Одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Магістр.
Треба нам змінити координати земельної ділянки, пересунути ділянку. Через то даємо дозвіл на розроблення технічної документації. Це біля Адамівки.
А, там.
Омеляна колишня.
Угу.
Площа ділянки майже 47 соток.
Зрозуміло. Голосуємо, хто за? Одноголосно.
То Копанівський повіт, да?
Так, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності.
Угу.
Надаємо управлінню дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2500 метрів квадратних для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури по вулиці Героїв України в місті Радивилів. Все, що деталі
Голосуємо, хто за?
Так.
Одноголосно.
голосували. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 6 тисяч метрів квадратних, тобто 60 соток, для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної іншої промисловості по вулиці Соборна. Це біля заправки ділянка.
Угу.
Голосуємо, хто за?
Аж туди, да?
Одноголосно.
Аж якщо їхати на Радивилів, буде перша ділянка.
На виїзді.
Якщо в'їжджати на Радивилів з правої сторони, там.
З правої сторони. І там городи були.
Там городи, таке вже зараз захаращене. Голосували?
Да?
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності. Надаємо дозвіл на розроблення проекту землеустрою земельної ділянки площею орієнтовною 26 соток по вулиці Фабрична, місто Радивилів. Болото, як ви кажете, для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель споруд підприємств переробної, машинобудівної іншої промисловості.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
І будемо її на аукціон на оренду потім виставляти. Далі про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Надаємо дозвіл ССВК Радивилівський лісгосп на розроблення технічної документації, встановлення меж земельної ділянки площею 23 гектари, 23,34. Чому треба розробити документацію? Тому що коли була вже розроблена документація і встановлено кадастровий номер і межа, 46 соток земель оздоровчого призначення війшло в цю ділянку. Нам треба їх назад забрати, це площа під веселкою.
Угу.
Буде зменшена ця площа 23 гектари на 46 соток.
Голосуємо.
То там, де стадіон?
Так, вони від веселки, так йде там акт.
А куди буде входити стадіон?
Стадіон у нас в веселці. Нас з земель лісового треба забрати, бо то не ті землі.
Так і буде, ага. Оця лісова ця смуга?
Ні, то за веселкою туди, до цього, до Лев'ятина навіть, туди за цим, за
А, туди, лісгосп той, да. Ну. Але
Голосуємо.
веселкою.
там же ж, якби казати, реакційна зона ж буде.
Не відрізали дерева?
Так, але діло в тому, що неправильно сформували там ті граби є, і ті граби мали війти в веселку, а їх зробили в лісгосп, розумієте?
Ага.
Нам треба їх назад зробити, тому що це землі оздоровчого призначення.
Забрати, да. Все правильно.
Не ті землі, в общем.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності. Розробляє проект землеустрою на земельну ділянку площею 1,6 гектара по вулиці Волковенка, міста Радивилів. Це за Щедрою Нивою. Це між ділянкою, яку ми вже в оренду передали Щедрій Ниві для очисних споруд, і між ділянкою очисних споруд наших комунальних. Там є 1,6 гектара, тому що Щедра Нива ще планує там розробити, ну, очисні якісь покращення зробити. Там буде під очисні, воно не підходить ні під що більше.
Конечно, нет, там ніхто.
Голосуємо, хто за?
Хто знає ту територію, то це.
Одноголосно.
Хто живе коло річки, то знає, що вони очисні не працюють.
То знає, та, і хто далі живе, знає ще краще, то все.
Угу.
І до вас теж доходить?
Ні, тут доходить. Про припинення дії договору оренди земельних ділянок. Припиняємо дію договору оренди, укладеного з Радивилівською міською радою з Когутом Миколою Борисовичем в зв'язку з смертю. Земельна ділянка 770 метрів квадратних і 1586 метрів квадратних.
Це де?
Це Маркелова 33.
А, ремконтора, да.
Когута, так.
Угу.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про передачу земельної ділянки в оренду по вулиці Маркелова, 33, міста Радивилів, Дубенського району Рівненської області. Передаємо Когуту Сергію Миколайовичу земельну ділянку площею 770 метрів квадратних по вулиці Маркелова, 33 для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної іншої промисловості, 4% нормативно-грошової оцінки. Він власником вже є об'єктів нерухомості на цій ділянці.
Все?
Ні, ще одне.
Голосуємо. Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про передачу земельної ділянки в оренду по вулиці Маркелова, 33, міста Радивилів, Дубенського району Рівненської області. Передаємо Когуту Сергію Миколайовичу земельну ділянку площею 1586 метрів квадратних, землі промисловості, 4% нормативно-грошової оцінки.
Так вона лишається, да?
Голосуємо.
Так.
Промисловості лишається, да?
Так, все лишається, тільки ми тут припинили, тут уклали вже нас сина.
Хто за? Одноголосно. Дякуємо всім за співпрацю.
Дякую.